Привіт! Вітаю вас на каналі Chapter Art. Для першого відео в новому році я обрала таку легку тему для того, щоб ви розслабилися, насолодилися і, звичайно, дізналися щось нове про мистецтво. Тож сьогодні поговоримо про Едгара Деґа і його серію картин, присвячених балеринам. Для початку намалюю вам таку картинку, що треба знати про Едгара Деґа. Він був одним з імпресіоністів, тобто там, де Моне, Ренуар, Берта Морізо і так далі. Ми говоримо про період кінця дев'ятнадцятого століття, тисяча вісімсот сімдесяті вісімдесяті роки. Деґа виставлявся з іншими імпресіоністами на виставках, але при тому в нього було дуже багато нюансів <laughs> в його мистецькому почерку і його поглядах, які його вибивали з цієї групи. Про це розкажу трохи далі. Давайте почнемо з того, чому Деґа імпресіоніст. Він був художником, який зображав сучасність, як, власне, всі імпресіоністи. Тут не було міфологічних сюжетів, історичних тем, жанрових сценок, тобто того всього класичного пласту мистецтва, про який ми знаємо з минулих епох. Імпресіоністи, вони відкрили двері в сучасність, і вони сказали, ми живемо от зараз, і ми хочемо відображати оце життя, яке відбувається навколо нас, а не сто п'ятдесят умовних років тому. Та? Імпресіонізм – це така фотографія у живописі, тому що ці художники, вони зображали сучасне життя, сучасних людей, сучасну моду, сучасні заняття. Вони показували, як люди насолоджуються життям на терасах кав'ярень в Парижі. Вони показували, яка природа є тут і зараз, як виглядають парки зараз. Вони показували, чим живе світ, чим живуть люди, їхні сучасники, в які театри, на які спектаклі вони ходять, що їм подобається, що їх лякає, які розваги навколо відбуваються. Тобто це була така собі документалістика життя їхніх сучасників на полотнах. І це, власне, те, що робив Деґа. Тому що в той період, в другій половині дев'ятнадцятого століття, набув популярності балет. Імпресіоністи, вони ловили момент. Наприклад, Моне, він вловлював світло. Як воно змінюється протягом дня, як воно змінюється протягом різних сезонів, як, наприклад, будівля, як його там знаменита серія Руанський собор, як цей собор змінюється, змінює свій колір, залежно від того, чи це ранок, чи це вечір, чи, чи це дощ, чи це сніг. Тобто ми можемо дивитися під тим же кутом зору кожного дня на той же Руанський собор, але щоразу він буде іншим. Деґа, він також намагався вловити моменти, але не світла і не кольору. Він намагався вловити рух.
І, звичайно, балет в цьому плані це була така для нього золота жила рухів. Я вже казала, Деґа був не зовсім класичний імпресіоніст, тому що в нього було кілька підходів до мистецтва, які його вибивали з цієї групи. Розказую. Більшість імпресіоністів, той же Моне, Ренуар, Пісаро, вони працювали на пленері, тобто на відкритому повітрі, під е, натуральним світлом. Деґа, він працював у закритих залах, балетних студіях. Відповідно, світло там уже було штучне. Це одна відмінність. По-друге, більшість імпресіоністів, вони любили малювати пейзажі. Деґа, в нього майже не було пейзажів, його цікавили саме люди. По-третє, дуже часто на картинах імпресіоністів така присутнє відчуття спонтанності, так наче вони зробили цю картину супершвидко, просто за п'ять хвилин вони накидали ці такі швидкі-швидкі мазки, щоб начебто дійсно вихопити цей момент. Деґа, він не був такий спонтанний. В цьому плані він був більше традиціоналіст у мистецтві. В нього є дуже багато рисунків, де він накидував різні пози балерин, їхні рухи, те, як вони поверталися, як вони нагиналися, і як працює їхня анатомія, залежно від того, в якому па вони знаходяться. І, звичайно, це його робило більш таким традиційним класичним художником, ніж імпресіоністом. Тепер давайте більш детально подивимося на ці картини балерин. Як я вже казала, його суперсила – це рисунок. Дивіться, як уважно він підходить до зображення деталей, як чітко він вимальовує форми, для того, щоб нам передати рухи, які зображають балерини. Та? Колір може бути тут нерівний, незаповнений, недомальований, та? Але при тому рисунок буде нам давати таке відчуття чітких кордонів. По-друге, на Деґа дуже вплинув японізм. В принципі, на більшість імпресіоністів вплинув японізм. В другій половині дев'ятнадцятого століття Японія відкрилася як країна для, для торгівлі з Європою, і, відповідно, дуже багато японських товарів потрапило в Європу. Звичайно, це була зовсім інша культура і зовсім інше мистецтво. Я, до речі, маю відео про нього, тому подивіться в коментарях про японізм. От, і, звичайно, це така була просто глиба нових е, якихось вражень, нового натхнення. І, звичайно, імпресіоністи, які, знову ж таки, намагалися йти в ногу з часом, підхопили цю моду на японізм і е, дуже багато речей з японського мистецтва для себе запозичили. Що саме, дивлячись на роботи Деґа? По-перше, це така от діагональна перспектива, це те, що він дуже часто використовує в своїх картинах. По-друге, це такі темні контури, майже чорні. Це те, що буде дуже добре видно у Ван Гога, до речі, тому що він теж захоплювався японізмом. А також японізм любить такі великі шматки Картини заповнені одним кольором, яке дає нам таке відчуття простору. Наприклад, як на цій картині Деґа, та, де ми бачимо, підлога просто займає половину полотна, і вона заповнена одним кольором. Це все впливи японізму, японського мистецтва, яке відображається так на картинах Деґа. Для мене найбільш цікаво в цих картинах балету від Деґа, напевне, саме те, як він зображає балерин. Ми бачимо вже не кінцевий результат, цю досконалу постановку та й глядачів, які з захопленням дивляться на, на сцену. Ми бачимо в основному те, що відбувається поза кадром, те, чого не бачать глядачі. Ми бачимо вимогливе тренування, втомлених балерин, біль в м'язах, такі суворі будні і тяжку роботу, яка, про яку не знають глядачі. Вони бачать вже тільки результат. І Деґа, він наче нам показує цю таку от неідеальну картинку, та? Це як от Інстаграм, <laughs> Інстаграм реальність зараз. Так само от те, що робить він, от балет, який бачать глядачі, і балет, який відбувається насправді за кулісами, подалі від людських очей. З іншого боку, коли Деґа нам зображає сцени з балету вже з таким фінальним перформансом перед глядачами, то він дуже часто вибирає такі цікаві ракурси. Наприклад, тут він робить нас одним з глядачів. Та? Тобто ми бачимо в першу чергу голову людей навколо нас, інших глядачів. Ми сидимо там, умовно, в партері. І балет відбувається фактично десь там на фоні. Або, наприклад, тут він нам показує балет, але з оркестрової ями. Ми одні з е, музикантів. Можливо, ми десь там стоїмо з віолончеллю чи з контрабасом і дивимося на своїх колег. І десь там, аж вгорі, на фоні, ми бачимо, що там є балерина, і відбувається ця от вистава. І знову ж таки, він нам наче показує ширшу картинку, не просто сцену з балеринами, а те, що відбувається в залі чи в оркестровій ямі. І це дуже цікавий такий його підхід, де він нам розширює полотно. Як ви вже могли замітити, Деґа, він зазвичай на своїх картинах балету використовує пастель. При тому, як я вже казала, Деґа, він приділяв велику увагу рисунку, і за рахунок цього, хоч начебто пастель вона така неохайна, неакуратно накладена, рисунок тримає полотно, та він нам показує межі одного об'єкту і іншого. Деґа, він намагався вихопити рух, вловити оцей момент, одне па. Деґа говорив, що в мистецтві нічого не може бути випадковим, навіть рух. За всіма картинами стояла така великий пласт роботи, спостереження, рисунків, підготовки і так далі. Надіюся, я вам трохи пояснила, що відбувається на цих картинах, чому Деґа вирішив їх писати. Дякую вам за увагу. Не забудьте, будь ласка, залишити коментар, напишіть, про кого, про яку картину, про який рух ви вже хотіли почути.
Також, якщо вас цікавить історія мистецтва, стукайте до мене в директ в Інстаграм, посилання знову ж таки залишаю внизу. І ви можете прийти до мене на індивідуальні або групові заняття з історії мистецтва або про якусь одну конкретну лекцію, яка вам цікава. Дякую вам за увагу. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал. Також підтримайте мене на Патреоні, щоб бачити більше таких відео. Дякую!